Я хочу піти і з'їсти весь торт. І чіпси, і шоколадку ще, і колою все залити, якщо влізе. Привіт всім! Мене звати Ріна, я майже домогосподарка на дієті, і сьогодні я хочу розповісти вам про те, як так сталося, що у мене сформувався цей розлад харчової поведінки, який називається компульсивне переїдання. А також на додачу, як бонус, я розкажу ще одну річ, яка заважає мені схуднути. Тож, давайте почнемо. Якщо ви щось досліджували про компульсивне переїдання, або якщо ви слух, ну, слухали історію людей, які мають цей розлад харчової поведінки, а може ви помітили якусь спільну рису. Спільною рисою в більшості випадків, про які я знаю, в тому числі в моєму особисто, є те, що люди з компульсивним переїданням колись в минулому довгий час мали обмеження в їжі. Це може бути через якусь дієту, через недоступність цієї їжі, через якісь особливості здоров'я, що завгодно. Тож у мене так само було, це було причиною. Моє дитинство припало на дев'яності. І, ну, в дев'яності людей можна було розділити на дві категорії. Така невеличка частинка тих, хто жив нормально, і всі решта. От я була в категорії всі решта. А у нас не дуже було грошей, і їжа на столі була, ну, відверто кажучи, так собі. Звісно, я не звинувачую своїх батьків ні в чому, ну, так склалося життя тоді. Але факт в тому, що я більшість того, що моя мама готувала, мені не подобалось, і деякі речі я просто не могла себе змусу, змусити поїсти. Я там на показ трохи сьорбала цей суп, а потім виливала його назад в каструлю і ставила в холодильник, а потім ввечері тягала шматки хліба і просто сухий, іноді навіть черствий вже хліб. Давилась цим хлібом у себе в кімнаті, щоб ніхто не бачив. Бо, ну, я розуміла, що інших варіантів немає. Інший, інший варіант – це їжа, яка в холодильнику, яку я не можу їсти. Тож, таким було моє повсякденне життя. Мені не подобалась їжа на столі. Дійшло до того, що в якийсь момент вчителі в школі почали говорити моїй мамі, що я така бліденька, слабенька і мені треба краще їсти. І якийсь період вона стежила, щоб я з'їдала весь обід, і це було, блін, це було жахливо. Мені, я серйозно, я не могла їсти цю їжу. Просто.
Я пам'ятаю, і те, що давали в школі, да, оце молоко, воно завжди було, було з пінкою, мене нудило від нього. Я ховалася біля дверей і заходила тільки, коли знала, що дають не молоко, а там компот чи чай. Але я так, типу, йшла з усіма в столову, але не заходила туди. Ну, коротше, це, це було, ну, не, не найкраще дитинство, яке можеш побажати. Але були свята. І, звісно, на всьому пострадянському просторі, да, на свята накривається стіл з усім смачненьким, на що збиралося тижнями і місяцями. Да, я... Це були єдині дні, коли я бачила щось дійсно от справді, справді смачне, те, чим хоті... те, що хотілося, чим хотілося харчуватись. Це були єдині дні, коли я бачила ковбасу і сир, наприклад. Ні, ну тобто, звісно, були дні, коли там ми ліпили пельмені, чи вареники, чи пиріжки, чи ще щось. От все, що з тістом, це було дуже смачно, але ну, працюючі батьки, ну просто ніколи не було на це часу, да, це все витрат... на це все треба витратити багато часу і сил. Тобто я майже домогосподарка, я сама ніколи не люблю пельмені, я їх купую. <laughs> Коротше, були, да, була смачна їжа, але дуже рідко. І коли вона була, у мене вмикався механізм, треба їсти якомога більше, тому що завтра не буде. Завтра не буде ні ковбаси, ні торта, ні цього м'яса смачного, ні олів'є, там, ні якихось іще салатів. Їх не буде, тож треба наїстись зараз. Бувало таке, що я чітко пам'ятаю на якомусь дні народження, по-моєму, це був день народження мого брата. Я наїлась так, що мене знудило. Але мене знудило, я там вмилась, попила водички і повернулась за стіл і з'їла ще шматок торта. Бо якби не це, то торт би в мене не вліз. Да? І я розумію, я дуже добре, прекрасно розумію, що багато людей так жили. Да? Був такий період, да? Багато людей так жили, але саме в моєму мозку ці обставини впали на таку родючу, на такий родючий ґрунт, як нестабільна нервова система схильна до певних розладів. Ну, тобто не просто ж так я три роки підряд е, п'ю антидепресанти, бо без них я маю панічні атаки від будь-якого найменшого приводу. Або навіть взагалі без приводу, просто тому що ну, давно чогось не було, нічого поганого не ставалось, і якось це вже нервово, бо зараз от, ну, на, в будь-який момент щось станеться, да, і я панікую через те, що я давно ні через що не панікувала. Ну, розумієте, да? Такий у мене мозок. І цей мозок виявився дуже таким е, живильним середовищем для того, щоб е, сформувалось у мене це компульсивне переїдання. Е, коли ситуація стала краще, коли гроші в сім'ї з'явилися, коли я сама почала заробляти свої гроші, я могла купити коробку цукерок і з'їсти її за півгодини. І я не кажу про маленьку коробку цукерок. Я е, влаштовувала собі бінж з кожної зарплатні. Я купувала упаковку е, копчених курячих крилиць в А Т Б, я купувала упаковку мармеладних е, лимонних і апельсинових дольок, тому що мене це приколювало, тому що я тоді була фанаткою Гаррі Поттера, і да, я розумію, що в оригіналі, да, це маються на увазі інші цукерки, але ці називалися лимонні дольки, я їх купувала. Великий стакан шоколадного десерту, чіпси і шейк. І я якось порахувала, я проводила цей експеримент, я купила всю цю їжу, да, ну, більшість аналогів, бо зараз ще до війни, я думаю, я могла б в будь-який момент піти в А Т Б і купити ось це, це все те ж саме, що й раніше. Зараз це вже трохи важче, але я знайшла там аналоги по калорійності, по типу, по вазі. І порахувала, що все це, це було дві з половиною тисячі калорій. Дві з половиною тисячі калорій, які я з'їдала за годину, дивлячись фільм. Після того, як я поснідала, пообідала і повечеряла в цей день. Так, те, це було рідко. Я не мала грошей робити це хоча б раз на тиждень, я робила це раз на місяць, коли отримувала зарплатню. І решту днів я харчувалась, бо я жила ще з батьками, я харчувалась тим, що готувала мама, яке мені все ще так собі подобалось в деякій мірі, але, ну, і я, у мене була така дуже активна фізична робота, я дуже багато проводила на ногах часу, тому я не набирала вагу тоді. Але потім обставини мого життя змінились. Я стала, я переїхала до свого чоловіка, я почала готувати сама. А, звісно ж, я готую те, що мені подобається, тож, ну, вже немає цього е, штучного обмеження в тому, що я можу чи не можу їсти. Я готую все, що я можу їсти.
І потім я пішла в декрет. І, тобто, залишила цю фізично активну роботу позаду. І от в той момент, коли я все ще продовжувала, да, все ще я іноді купувала там купу солодощів і з'їдала там за годину, бо просто не могла зупинитись, поки солоди, поки ці солодощі просто були в наявності. У мене не було так, щоб я забула шоколадку в сумці, да, чи цукерки. Я завжди про них пам'ятала, що вони там є. Вони от сидять і чекають на мене, і кличуть. Іди, з'їж нас, іди, з'їж нас. Да? А, я посміхаюся, але це нервова посмішка, насправді це дуже сумно. Е, я не могла залишити солодощі в холодильнику, я не могла перестати думати про солодке, якщо так було, якщо вони були в домі, або навіть якщо їх не було в домі, я не могла перестати думати про солодке. Тому що такий у мене мозок. Він все ще не усвідомлює, що е, час змінився, я вже сама заробляю гроші, я заробляю достатньо, мій чоловік заробляє ще більше. І ми можемо собі дозволити всю цю їжу в будь-який момент. Але десь от в моїй голові сидить ця маленька дівчинка, яка бачила шоколад і ковбасу тільки на свята. І яка не вірить, яка все ще в ці, в ці логічні, обґрунтовані, обмірковані аргументи не вірить, тому що вона маленька, да? Вона маленька. Діти не слухають е, аргументи, вони нелогічні, вони е, емоційні. Тому логікою її не впевниш. Але, на жаль, я поки не дуже справляюсь е, з тим, щоб якось зупинятись і не піддаватись на її страхи. Що мені... Але іноді у мене виходить. Іноді у мене виходить, і це все завдяки оцій книжці. Це книжка Кетрін Хансен «Brain Over Binge», в якій вона розповідає про свою історію з булімією в її випадку, але вона, її розлад харчової поведінки також включав в себе стадію переїдання. І в ній вона говорить, і це потім підтвердила моя психотерапевтка, що є якась частина нашого мозку, такий старий древній анімалістичний мозок, який, в якого це переїдання вмикається як механізм виживання, тому що було довгий період обмеження, був голод, да, і е, зараз є їжа. Є їжа, треба їсти якомога більше, бо потім не буде, потім знов може бути голод. Але чим люди відрізняються від тварин, що у нас є ще більш нова, молода, свідома частина мозку, яка приймає рішення. І ми можемо не піти на автоматі на поводу у, ці, у цієї переляканої частини мозку, яка боїться голоду, і прийняти рішення зупинитись і не їсти. Це можливо. Реально це можливо, бо дуже часто ми робимо це на автоматі. Ми, бо мозок шукає найлегші шляхи, щоб зберегти енергію, і робить якісь речі, де не треба приймати рішення, робить їх автоматично. Да? Але якщо зупинитись, прийняти рішення, цього не робити, чи зробити, але робити це усвідомлено, то ну, це вже трохи по-іншому відчувається. Але не завжди у мене на це є сили. Не завжди у мене є сили зупинитись, навіть коли я чітко усвідомлюю, що я роблю і які це матиме наслідки. На жаль. Зараз я збільшила дозу антидепресантів на цьому тижні. Я сподіваюся, що це мені допоможе, бо я так порахувала і, здається, я почала набирати вагу знов, коли я зменшила дозу антидепресантів. Десь приблизно тоді, да, і ну, це явно не допомогло. Навіть якщо це просто так співпало, то більша, сильніша тривожність не допомагає. Тож я збільшила назад дозу антидепресантів, і я сподіваюся, це мені дасть трохи більше сил на те, щоб боротись з переїданням, з цими компульсіями, а також з самосаботажем. Це бонусна частина, яку я хотіла показати, бо дуже часто це в нас спрацює, що ми прийняли якесь рішення, і підсвідомо ми тут же починаємо все для себе псувати. Да? Ми робимо все, щоб е, цієї мети, яку ми собі поставили, ми не досягли. І це самосаботаж. Тобто якась частина нашу, нашого мозку, да, яка десь підсвідомо є така от частинка нашої особистості, яка думає, я боюся, що в мене, я боюся цього робити. Я боюся, що в мене не вийде, Я впевнена, що в мене не вийде. Тому краще навіть не намагатись. І зробити так, щоб дійсно не вийшло, да? Але це на моїх умовах відбувається, хоча б я це буду контролювати. Да? Ось у мене тут є книжка «Геть самосаботаж». Як ви бачите, тут вже купа закладок, але це теж от показує акт самосаботажу. Бачите? Отут купа закладок, а тут от частинка порожня. Порожня вона тому, що я останній розділ, останній розділ все ніяк не прочитаю вже півроку. Тобто це теж акт самосаботажу. Да? Я могла б зробити щось, я могла б почати використовувати ці е, якісь рецепти, я могла б почати говорити про них, да? Зробити відеоогляд на своєму каналі, тому що це допомагає говорити вголос про такі речі, дуже допомагає якось м- сформулювати їх для себе і якось щось про себе зрозуміти, але я ніяк не дочитаю цю книжку. Але, принаймні, я маю деякий прогрес в цій сфері, принаймні, я вже відчуваю, коли я саботую себе, коли я саботую свій прогрес. Я вже ловлю ці моменти, я не завжди, знов-таки, як з компульсіями, я не завжди можу зупинитись, але я, принаймні, вже можу відстежити. Це перший е- і один з найскладніших шляхів, бо це вже руйнує автоматичність того, що я роблю. Наступний крок – почати з цим щось робити. <laughs> А, тобто я поставила собі мету, що я хочу бути на кінець цього року дев'яносто, побачити на вагах дев'яносто п'ять кілограмів. І, да, і я тут же що почала? Я почала бінжити. Да? Я почала переїдати. Тому я навіть минулого тижня, по-моєму, жодного шорца не опублікувала, бо мені тупо було соромно це показувати. <laughs> Хоча, здавалося б, да, мені повинно бути соромно це робити, а не показувати. Ось такі от у мене захисні механізми нездоров'я. Тож, отак от, я сподіваюся, це для вас було корисним. Сподіваюся, ви щось, може, зрозуміли для себе, про себе. А, і зрозуміли, як собі допомогти. А, поговоріть зі мною про це, бо мені <laughs> дійсно потрібна допомога. І я сподіваюся, що ваша увага, ваші коментарі, і перегляди, і лайки нададуть мені більше впевненості в тому, що я рухаюсь правильним шляхом. А на цьому все. Пока. Побачимось в наступному відео.